Вітаю! Ви на каналі Пушинка Малюшка. Я продовжую знімати відео про те, що гарно звучить. І зараз я вам розкажу цікаві факти про гітару. У майстрів, що виготовляють гітари, є особлива назва люте. Назва походить від популярного в середині віки музичного інструменту лютня, який вважається предком сучасної гітари. Найбільша гітара в світі має довжину тринадцять метрів. Її виготовили в Академії наук і технологій Х'юстона, С Ш А. Нащо така велика гітара і хто на ній буде грати, до сих пір не може зрозуміти. Найменша гітара становила десять мікрометрів, а хто на ній буде співати, я також не здогадалась. Струнні інструменти, що нагадують гітару, з'явилися ще за чотири тисячі років до нашої ери. Вважається, що їх прабатьком став лук, який використовується у війні і полюванні. У Фінляндії щороку проходить конкурс майстрів гри на гітарі, на повітряній гітарі. На сцену виходять люди і роблять вигляд, що грають на невидимій гітарі. Гітара – це, мабуть, найпопулярніший музичний інструмент у світі. Якщо ви граєте на гітарі, ставте лайки. А я продовжую. У середині віків гітара мала чотири струни, але вони були подвійними, налаштовані на одну ноту. Як би не милосердно це звучало, в якості матеріалів для струн використовувалися кишки тварин, кінський волос, а так само шовк і різні рослинні матеріали. Грали на гітарі спеціальною пластиною, зробленою з черепашечого панцира. Металеві струни вперше почали застосовуватися в Аравії та Індії. П'ята струна з'явилася на гітарі в п'ятнадцятому столітті в Іспанії. Звідси пішла назва іспанська гітара. Перша електрогітара з'явилася в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Вона мала круглий металевий корпус і зовні нагадувала банджо. Найчисленніший гітарний ансамбль був зафіксований в Польщі в дві тисячі дев'ятому році. Кількість одночасно граючих гітаристів становила шість тисяч триста сорок шість осіб. Кінець. Дякую за увагу. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися. До зустрічі!